Доброго дня. Шановна президія, шановні колеги. Мануальне м'язове тестування в діагностиці та лікуванні пацієнтів з вертеброгенною некорінцевою люмбоішалгією. Багато людей відчували біль у попереку в будь-який момент свого життя короткочасно або з тривалим больовим синдромом протягом щонайменше трьох місяців, який визначається як хронічний біль. Хронічний біль попереку впливає на повсякденну діяльність: вставання, ходьба, нахиляння, подорожі, соціальна взаємодія. Збільшення кількості людей з хронічним болем попереку спричиняє економічний тягар для країн, втрату робочої сили і дорогі витрати на лікування. Життя з постійним болем викликає депресію, тривожність, погіршення якості життя. Більшість пацієнтів з гострим болем сприймають епізоди, які зникають самі. Багато хто не звертається за медичною допомогою. У пацієнтів, які звертаються, біль, порушення життєдіяльності зазвичай швидко покращується протягом першого місяця, і вони повертаються до роботи. Однак до третини е, пацієнтів повідомляють про постійний біль у спині, принаймні помірної інтенсивності, через один рік після гострого епізоду, а один із п'яти повідомляє про значні обмеження активності. Доступно багато неінвазивних методів лікування корінцевого та некорінцевого болю попереку, включаючи нефармакологічні та фармакологічні втручання. Діагностичні, діагностичні інтервенції пацієнтів з вертеброгенною некорінцевою люмбоішалгією – це історія пацієнта, історія хвороби, клінічний фізикальний огляд, неврологічне обстеження, мануальний тест, мануальне функціональне обстеження рухливості сегментів і інші, індекс Освестрі, тест Шобера, візуальна аналогова шкала, короткий опитувач МакГіла, М Р Т поперекового крижового відділу хребта. Основні компоненти фізичного обстеження – це огляд, деформація, симетрії, набряки, пальпація, дослідження постави, плоска спина, гіперлордоз, сколіоз, дослідження простих активних рухів та більш складних форм рухового стереотипу, аналіз ходи, стояння, підтримання балансу, рухів тіла, кінцівок хребта, кінцівок хребта, об'єм рухів, активний, пасивний, посегментна рухливість в хребті, структура от, сегментів і суглобів, діагностика середини нейтрального положення хребців. Мануальне м'язове тестування сили і тонічного напруження м'язів, пальпації їх і дослідження чутливості рефлексів. Спеціальні тести, тест Шабе, Ласега, Фабер, Обера, Фадір і інші, огляд прилеглих ділянок, Отже, клінічне обстеження пацієнта повинно включати виявлення рухових порушень в сегментах, локалізація типу блокування чи гіпермобільність, нестабільність, ступінь обмеження рухливості, напрямок порушень, характер змін, функціональні чи органічні, дегенеративні зміни, наявність зміщення хребців, ступінь виразності болю при пальпації в сегментах, виявлення стану м'язової сили, сили і тонусу, ступінь ослаблення, корочення, натягнутість м'язів, тобто наявність позитивних стрес-тестів і пошук больових тригерних точок. Об'єм рухів – це флексія, екстензія, латерофлексія, ротація, ми проводимо дослідження. Тест Шобера – це позначка робиться на спині на, на рівні хребця ель п'ять, потім екзаменатор один палець розміщує нижче лівої цієї позначки на п'ять сантиметрів нижче і інший середній палець на десять сантиметрів вище цієї позначки. В кінці своїх оцих двох пальців ставиться маркер, потім пацієнта просять нахилитися вперед, при цьому відстань між двома пальцями екзаменатора чи позначками збільшується, звичайно, і однак обмеження по поперековому відділі хребця зменшує цю відстань. Якщо відстань по кривизні збільшується більш ні, менш як на п'ять сантиметрів, то це ознака того, що обмежене згинання. Схема мануальної діагностики функціонального стану поперекового крижового відділу – це пасивний міжхребцевий рух в поперековому відділі при згинанні, пасивний міжхребцевий рух у розгинанні, пасивний міжхребцевий рух в поперековому відділі при боковому згинанні, пасивний міжхребцевий рух в поперековому відділі при ротації. Тести на крижово-клубовий суглоб – це маршовий тест Джилет. Розміщаємо пальчики на криж, криж, крижовій кістці і на задньому верхньому ості. І от при піднятті ноги, якби марширує пацієнт, то ми відемо, бачимо, як рухаються ці дві точки, значить, чи між крижовою кісткою і клубовою кісткою йде рухливість, є в крижово-клубовому суглобі рухливість. Пальпація утворення просвіту в крижово-клубовому суглобі з протилежного боку під час руху коліном. Ось в такій позиції. От. І флексія, абдакція, external rotation, тобто проба Патріка або Фабера тест. Мануальне м'язове тестування. Ну, от, мануальне м'язове тестування має там шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль балів. От шість балів – це м'яз може виконувати рух з повною амплітудою подолання власної ваги, максимальної протидії, підібраної для даного пацієнта і протестовано руху не менше, ніж десять разів. І після цього спеціаліст вже здатний зробити заключення про силову витривалість. Силова витривалість – це ресурс м'язової сили, здатність нервово-м'язової системи виробляти найбільшу кількість імпульсів за певний період часу, не більше двох хвилин при максимальному навантаженні.
В щоденному житті пацієнтам більш всього потрібно мати силову витривалість, ніж просто максимальну силу. З цієї причини має сенс додати дану ступінь в шкалу м'язового тестування, і ми її додали. М п'ять – це при русі з подоланням опору м'язова сила не знижена, тобто сто відсотків нормальна, сто відсотків нормальної здатності до скорочення. М чотири при русі з дода-, з, з подоланням опору м'язова сила злегка знижена, тобто сімдесят п'ять відсотків нормальної здатності до скорочення. М три м'язова сила значно знижена. Е, визначається при русі з подоланням ваги кінцівок, але обсяг рухів без навантажень не змінений, то п'ятдесят відсотків нормальної здатності. І М два різке зниження м'язової сили, рухи можливі при виключенні ваги кінцівки, тобто гравітація виключається, значить горизонтально до поверхні землі це проводиться і не в повному обсязі, приблизно двадцять п'ять відсотків нормальної здатності до скорочення. М один – це можливо лише незначне слабке скорочення ураженого м'яза без істотної зміни довжини. М'яз здатний до скорочення, яке відповідає тільки на десять відсотків нормальної, від десяти відсотків нормальної здатності до скорочення. М нуль – відсутність, звичайно, скорочень м'язів. Визначення чи збереження обсяг, збережений обсяг рухів – один з найважливіших принципів перевірки дії м'яза, оскільки рух має бути в повному обсязі. Найважливі причини, найважливіші причини обмеження рухів – це слабкість основного м'яз, основного м'яза, який не працює, чи групи м'язів, які забезпечують цей рух в повному обсязі. Друге – це контрактура або скорочення м'язу антагоніста, який не перевищує опір агоністу. А на третє – анатомічні зміни м'яких та жорстких кісткових тканин суглоба, тобто внутрішньосуглобові якісь зміни структурні, які не дозволяють зробити цей рух в повному обсязі. Біль під час руху. Дослідження сили м'язів проводимо це перших, перше, прямих м'язів живота, згиначів тулуба, наприклад. Далі розгиначів поперекового відділу хребта, ось, е, ротаторів тулуба лівого зовнішнього м'яза живота, ну, в даному випадку у нас лівий, ну, ми робимо, звичайно, і ліво, і вправо, і бокових згиначів тулуба, от, і вліво, і вправо. Як це відбувається? Це дослідження згиначів тулуба, початкове положення пацієнт лежить ось на спині, коліна зігнуті, руки закладені за голову, методика дослідник утримує ноги, тобто тут ще лікаря треба поставити, який тримає коліна. І піднімаємо, просимо підняти голову, плечі і груди від кушетки, відірвати, е, і відірвати ще грудний відділ хребта. От. Тобто Оце буде в нас п'ять балів. Якщо пацієнт держить руки на потилиці за головою, от, і повністю він відриває, значить, в нього є п'ять балів. Якщо в нас руки так не, не відбувається, він не може так зробити згинання тіла, то тоді чотири бали, руки схрещені на грудях, ось так от. І пацієнт піднімає голову, плечі повністю відриває грудний відділ хребта від столу, і три бала руки е, випрямлені вперед, ось уже бачу, якщо він так не може зробити, то тоді випрямляємо руки вперед, пацієнт повністю відриває голову, плечі, грудний відділ хребта від столу, і два бала просять пацієнта підняти голову, плечі, руки, плечі відірвати від столу, грудний відділ, і згинання е, в шийному відділі в можливій амплітуді, спроба підірвати плечі від столу. Тобто в такій позиції тільки він не може під, тільки може підняти голову і е, згинати, е, і спроба його є спроба відірвати плечі від столу. Дослідження сили розгиначів поперекового відділу хребта – це у нас положення таз звисає зі столу, ось як, наприклад, ми бачимо тут. І <clears throat> ноги зігнуті дев'яносто градусів, коліна зігнуті теж. Лікар однією рукою підтримує ноги, як ви бачите, другою рукою робить протидію руху, кладе його на таз зверху. От, і лікар здійснює протидію, просимо пацієнта підняти таз, от, вверх. І якщо він е, може зробити, чи не, якщо він не може цього зробити, то тоді три бали. Таз звисає зі столу, кіфоз поперекового відділу. Е, <clears throat> ноги зігнуті знову ж таки дев'яносто градусів, тобто те ж саме все, тільки тепер ми не, не робимо протидію і просимо пацієнта е, підняти, розігну, розігнути поперековий відділ, піднімаючи таз. І два бала він не може три бала зробити це, значить ми тоді кладемо його на боку, на бік, от, на боку він лежить, і ноги зігнуті під кутом дев'яносто градусів, ось цей малюночок. Лікар підтримує ноги і стабілізує верхню частину тіла, хворий випрямляє поперек, рухає тазом назад, тобто ми його згинаємо по поперековому відділі, ноги залишаються зігнуті. І один бал просто пальпація. При пальпації ми відчуваємо, що там щось скорочується, але руху нема. Дослідження сили ротаторів тулуба вправо. От схема ротації тулуба вправо. От, наприклад, лівий грудинно-ключично-соскоподібний м'яз, лівий поперечно-остисті м'язи, ліві, лівий зовнішній косий м'яз живота, а справа в нас це повертання, ротація тулуба вправо. Правий ремінний м'яз голови, правий клубово-реберний та найдовший м'язи, Е, правий внутрішній косий м'яз живота. Дослідження сили ротаторів, от як це відбувається, ми говоримо спочатку про п'ять-чотири балів, шість балів ми не говоримо, тому що тут ми просто його розуміємо, що ми можемо зробити його. Зовнішній косий м'яз живота пальпують, коли пацієнт лежить на спині, тобто ось тут можна пропальпувати, наприклад, зліва. Терапевт може відчути скорочення м'яза, коли пацієнт кашляє, сміється чи піднімає голову. І при ротації праворуч пацієнт кладе ліву кисть на плече, ось він закидає на плече ліву кисть, і лікар правою рукою стабілізує таз. Лікар буде протидіяти руху, поклавши ліву руку на плече пацієнта. чотири-п'ять балів початкове положення стабілізації виконано. Пацієнт піднімає відповідну сторону е, грудної клітки повністю, тобто вона відривається від столу до нижнього краю реберної дуги, повертає в протилежний бік. Лікар протидіє, поклавши руку на плече пацієнта. Якщо він не може протидіяти, то тоді три бали початкового положення такі ж, як і при п'ять-чотири балів. Лікар стабілізує таз, фіксуючи зверху двома руками передні краї обох клубових кісток і без протидії пацієнта. І пацієнт піднімає відповідну сторону грудної клітини повністю. От, е, відривається від стола е, ця частина і до нижнього краю реберної дуги повертає її в протилежний правий бік. Руки здійснюються, рухи здійснюються, як і з м'язовою силою, п'ять-чотири бала. І два бала пацієнт частково піднімає ліву сторону грудної клітини, тільки частково, він повністю не піднімає, він тільки частково піднімає. Дослідження сили бокових згиначів тулуба. Зовнішній косий м'яз живота, розгинач спини, найширший м'яз спини, квадратний м'яз попереку. От. І п'ять балів – це вихідне положення, ось п'ять балів. Е, лежить на боку, пацієнт заводить руки за голову, лікар стабілізує ноги і таз, ось одною рукою таз, другою ноги, піднімає голову пацієнта, плечовий пояс, верхню частину тулуба від стола і в тому числі поперековий відділ хребта. чотири бала, ось для чотири, чотири бала він е, не може так зробити, як для п'яти балів. Тоді ми пропонуємо, що руки схрестити на грудях, ось він схрестив на грудях, лікар стабілізує ноги, таз, пацієнт піднімає голову, плечовий пояс, верхню частину тулуба від стола, і в тому числі поперековий відділ. Три бала, вихідне положення, нижня рука кисть лежить на протилежному плечі, верхня кисть тягнеться ось до коліна, піднімається плечовий пояс з головою, верхню частину тулуба, поперековим відділ хребта. І два бала пацієнт лежить на спині, лікар стабілізує ось так, два бала на спині, стабілізує е, таз, І треба дотягнутися просто рукою до коліна, тобто гравітаційне навантаження немає. Дослідження сили м'язів, кульшового суглоба, згиначів, розгиначі кульшового суглоба, сідний, великий сідничний м'яз, далі привідники і відвідники кульшового суглоба, кульшовому суглобі. Дослідження зовнішніх ротаторів кульшового суглоба, ось, і дослідження внутрішніх ротаторів кульшового суглоба. Ну, ми не будемо розписувати вже всі ці, в общем, так, скільки часу у нас немає на доповідь. От, тести на виявлення укорочення натягнутість щільність м'язів. Це розгиначі спини, ось, згиначі кульшового суглоба, розгиначі кульшового суглоба, е, відвідники кульшового суглоба, привідники е, кульшового суглоба, короткі і довгі привідні м'язи. От, тобто ми виявляємо цю укороченість. І таким чином ми знаходимо, як правило, ми можемо знайти оцей нижній перехресний синдром. Що в цьому нижньому перехресному синдромі відбувається? Слабкі м'язи живота, ослаблення м'язів живота, клубово поперековий м'яз іліопсоас укорочений, напруження, укорочення еректорів спини, розгиначів спини і слабкість великого сідничного м'яза може бути. Таким чином, показано проведення комплексного лікування, яке базується на результатах чого? Клінічно-фізичного обстеження, посегментної мануальної діагностики, функціонального стану поперекового крижового відділу хребта, результатах виявлення тонічно-силових м'язових дисбалансів, больових точок, даних візуально-нової шкали, короткого опитувача МакГіла, індекса Освестрі, теста Шобера і інші клінічні тести, результатах нейровізуалізаційного обстеження, яке показує, тобто це М Р Т, яке показує ступінь е, величини протрузії, екструзій можливих, от, і е, звуження спінального каналу, от, і е, форамін, звуження форамінальних отворів з дегенеративними змінами диску і фасеток, і зв'язок. Комплексне лікування, е, яке на наш вибір із тих гайдлайнів е, протоколів, які ми знаємо, от, то фармакологічне лікування – це в основному блокади. От. Далі структурно модифіковані препарати – це модифікуючі препарати, це хондропротектори, це хондроїтини, сульф, хондроїтини, глюкозаміни, електростимуляція на м'язи поперекового відділу хребта, м'язи сідничної області, мануальна терапія, мобілізація, нейром'язова терапія, маніпуляції, в залежності вияв, від виявлених соматичних дисфункцій.
Ага.
І після мануальної терапії використовується іммобілізація корсетом, кінезотерапія. Кінезотерапія на підсилення, укріплення для ослаблення посилів м'язів, е, ослаблених посилів м'язів та розтягнення укорочених напружених м'язів. Лікування мануальної терапії е, буде заключатись попереково-крижової мануальній е, тракції, м'якотканині поперекової мобілізації, е, постізометрична релаксація розгиначів спини, ротаторів спини, розгиначів кульшового суглоба, флексорів кульшового суглоба. Пір також на м'язи, що відводять стегно, і м'язи, які приводять стегно. Також короткі і довгі. І також поперекова та поперекова та крижово-клубова мобілізація, маніпуляція в ротації. Програма домашніх вправ – це ті м'язи або групи м'язів, які необхідно розтягнути, кінезотерапія, по суті, да? Як правило, це тонічні м'язи, що повільно скорочуються. Це в першу чергу це розтягування розгиначів спини, ось А, Б в таких позиціях. Далі середнього сідничного м'яза. Ось у нас на, на, на боку лежимо, спускаємо верхню ногу випрямлену, і таким чином середній сідничний м'яз розтягується. Розтягування ротаторів, ось в такому вигляді ми робимо, розтягуємо ротатори. І ось тут ми показано на, на малюнку є клубово-поперекове розтягування м'язів укороченого. Ті м'язи, що або групи ослаблених м'язів, які потрібно зміцнити, як це, це, як правило, фазичні м'язи, то ми робимо зміцнення, зміцнення м'язів сідниць, ми говорили вже за сідниці, так? І лежачи на столі, на животі, таз повинен звисати, руки притиснуті хватом за передній край столу, і одну зігнуту ногу віднести назад, ось вона відносить назад, і таким чином тут великий сідничний м'яз і інші м'язи сідничні теж розгиначів кульшового суглобу, вони активізуються. От, а інша йде під стіл. От, і таким чином ми міняємося туди-сюди.
А також зміцнення м'язів сідниць, лежачи на підлозі обличчям вниз, руки в вільному положенні, притиснути п'ятками одну до одної на п'ять-сім рахунків, максимально напружити м'яз сідниць і відпустити, і знову таке зробити. Зміцнення м'язів живота, лежачи на спині, ноги разом, руки вздовж тулуба, виконання – це зігнути в коліні ногу, підняти вгору на себе, от, і впертися руками в коліно на п'ять-сім рахунків, чинити опір, голову злегка підносити, потім розслабляємося. Е, є іще вправи, ну ми тут не зможемо всі за, за цей короткий період доповіді все це передивитися, але основні приклади я даю. І так, висновки. Повне фізичне обстеження пацієнтів з хронічною некорінцевою люмбоішіалгією має включати дослідження рухового стереотипу та балансу амплітуди рухів хребта і сегментів, мануальне тестування м'язів, спеціальні тести і виявлення особливостей рухових порушень дозволяють правильно підійти до планування комплексного лікування з урахуванням соматичних дисфункцій, функціональних розладів опорно-рухового апарату і застосування мануальної терапії. Це комплексне лікування, в першу чергу спрямоване на нормалізацію розладів в хребетно-рухових сегментах і регіональних м'язових дисбалансів у антагоністичних парах, тобто лікування тонусно-силових м'язових дисбалансів. Ось тут література, яку я рекомендую всім для, для цього познайомитися: Дворак, Дворак, Шнейдер і інші, це німецькі автори, мануальна медицина, діагностика і терапія. дві тисячі восьмого року, Фішер, тести вправи при функціональних порушеннях хребта дві тисячі сімнадцятого року, і ось Маскаліна зовсім свіжа, це е, американський хіропрактик, який описує м'язи, кістки, пальпація м'язів кісток, мануальне, е, мануальне і з тригерними пунктами, реферальними патернами е, відображеного болю і розтяжки. Дякую за увагу. Якщо будуть запитання, будь ласка, задавайте, передавайте мені запитання.